Oh. Uh -huh. Бурське право може варто почати з того, що Фрідріх Енгельс, поміж іншого менш важливого, сказав одну дуже яскраву, гарну і, мабуть, влучну метафору, що місто це найкраща квітка середньовіччя. В Україні в тому числі, а тобто і в Польщі, і в Литві, і в Чехії. В Угорщині це цей німецький варіант міського самоврядування, який за взірець, хоча не скрізь, е, значить, брав самоврядний устрій міста Магдебурга. До Львова загалом до українських земель Магдебурзьке право дійшло. О, десь орієнтовно в кінці 13-го, на початку 14-го століття, от хоча тільки у 1356 році був наданий і остаточний привілей добурського права, це вже сталося у польські часи. Магдабурське право поширювалося на заможніх міщан, які мали нерухомість. Це були члени купецьких гільдій, це були члени ремісничих цехів. Ті, які кладали свої кошти у розвиток міста. На території Луцького замку в 1429 році відбувався з'їзд монархів, які ставили питання про те, щоб якось попередити навалу турецьку. Вони тут провели переговори впродовж двох тижнів, і тоді можна так висловити, що Луцьк був столицею Європи два тижні. Зустрічі монархів показують, що Луцьк на той час був досить потужним центром культури, центром регіону. Очевидно, у зв'язку з цим і пов'язано, що в 1432 році, всього лише через кілька років, Луцьк отримав Магдебурське право. Місто Острог засновано близько 1600 року до нашої ери. В кінці 14 століття було надано князям Острозьким довічне володіння. 7 червня 1555 року, за ініціативи князя Василя Костянтина Острозького, місто отримало Магдебурзьке право, як написано, у привілеї за зерском Тарнова, Кракова і Львова. Отримало право так зване неповне, тому що міщани змушені були сплачувати мито, крім державного скарбу ще й князю Василю Костянтину Острозькому, а також місцева влада, тобто від призначався самим князем, Міщани отримували цілий ряд привілеїв насамперед. Право безмитної торгівлі в межах Речі Посполитої, право проводити два торги в п'ятницю і в неділю, право проводити два трьохтижневі ярмарки тричі на рік. І це приваблювало сюди купців не лише з власне корони, власне Польщі, наприклад, Любліна, Гданська, але навіть сюди приїжджали купці з Османської імперії, які продавали тут свої товари і е, купували натомість товари островського виробництва. В місті існувало за дуже приблизними підрахунками понад 30 цехів, які були обов'язковим атрибутом існування будь-якого могдебурського права. Ну а вже коли почалася така інтенсивніша колонізація Київщини на Дніпрянських теренів, то тоді з кінця 16-го і в першій третині 17-го сторіччя отримали право самоврядування, значить численні міста тут, на Дніпрянщині. Так чи інакше йшлося про те, що є міська республіка, от кияни, наприклад, так офіційно називали Київ у своїх листах Київська реч Посполита Мейська. Значить, маленька міська республіка, яка сама обирає своє правління, значить, сама своє правління контролює, коли це вдавалося контролювати, значить, і сама вирішує свої справи, маючи контакти з зовнішнім світом, значить, з органами влади, якби ми тепер сказали, з адміністрацією королівською, значить, тільки в наперед домовлених формах у вигляді певних податків чи чогось іншого. Після Деулінської угоди, яка була заключена між московською державою і Річчю Посполитовою, територія Чернігівщини перейшла під владу Польщі. І в цей час польський король звертає увагу на те, щоб місто Ніжин. Перетворити укріплену фортецю. І в 1625 році польський король Сігізмун III надав Ніжину Магдебурзьке право. До цього таке ж право було надано в 1620 році Новгородцівську, в 1623 році Стародубу і Чернігову, а пізніше, в 1932 році і Борзні та іншим містам Чернігівщини. Таким чином. Польський король надав можливість утворити самоуправління в містах. Щодо того, чи було, чи не було магдебурське право, право в Полтаві, я думаю, що це є доволі дискусійна і проблемна річ на сьогодні. Полтава насправді була полковим містом і скоріше козацьким містом. Тут простежується такий собі конфлікт між полковим урядом і місцевим самоврядуванням міщанськ. Якщо ми Магдебургія все таки номінально є, і це самоврядування, якби мешканці його, хоч номінально, але отримують, то і з імперських структур вони знову це втручають аж до того, поки була проведена реформа Олександром Другим. Реформа 1870 року поклала початок власне, от, появі в Харкові міського самоврядування в сучасному смислі цього слова. Але говорити тільки про реформу 70-го року. На мій погляд, не можна. Треба говорити обов'язково у зв'язку із реформою 1892 року. Оці дві реформи це кроки в одному напрямку. Зробити реальним міське самоврядування. Друга, щоправда, називається в літературі міською контрреформою. Хоча я думаю, що це трошки політично заангажований такий термін. В середине 19 века это было стало ясно всем, что Россия потеряет место в Европе из-за того, что гострой был не модернизирован. И они принимали тогда целый ряд реформ. Это была новая система, судебная система, новая система земли и вообще реформа городов. Після встановлення австрійської влади тут посилюється централізаторська функція. Головну роль виконували старости округів, які призначались із відня. Нова ера, так звана доба автономізації, наступає в 1867 році, коли містом починає управляти виборний орган міська рада, а вона свого складу обирає бургомістра. Міська рада нараховувала осіб 35, переважали там поляки, були представлені широко євреї. Бо вони і становили до половини населення нашого міста в ті часи. Були представлені і українці. Протягом 19-го і першої половини ХХ століття треба відзначити такий феномен, що часто органи місцевого самоврядування у доволі значних містах, а Коломия – це саме досить значне, велике історичне місто. Органи місцевого самоврядування в таких містах мали не український характер, тобто окупаційна влада частів Австро-Угорщини, а за тим Речі посполитої не дбала про національний характер органів і національний склад населення також носив певний відбиток на діяльність органів місцевого самоврядування. Тому, власне, українці були не у великій, не у чисельній степені представлені в органах місцевого самоврядування. Якщо говорити про сучасний момент, ну то звичайно, що традиції самоврядування як такого в радянському союзі були всі понищені. Зараз доводиться починати з нуля на відміну від заходу, де вони ніколи не зникали традиції самоврядних цих місць, модернізуючись, набуваючи інших форм і так далі. Я стою на дуже цікавому місці за мною будинок, в якому до 1991 року розміщався обласний комітет партії. І, звісно, це нагадує про ті часи. Як відомо, система була абсолютно централізована, і всі рішення приймалися навіть не в такому приміщенні, а приймалися в Москві. Я був свідком, я бачив, як приймалися ті рішення. Але це можна було робити тільки в такому суспільстві, яке було ну, досить примітивним, досить простим. У нас в Україні дуже сильна патерналістська традиція. Ми дуже любимо, коли про нас опікуються, коли хтось витирає нам соплі, вибачте, коли хтось кладе нам в кишені гроші, коли хтось за нас щось робить. У нас, на жаль, склалося таке, можливо, воно це йде з минулого, що будь-яке дріб'язкове питання, його треба підняти наверх, як кажуть. І щоб, ну, для прикладу, там, ремонтом покрівлі в тому чи іншому будинку в місті чуть і не займався президентом України, треба скаржитись до, до, до нього, там, звертатись до нього і так далі. Це абсолютно неправильно. Це принцип, який Європейської Харків, це принцип субсидіарності, тобто максимум питань, які можна. Вирішити на місцевому локальному рівні, вони мають вирішуватись тут. Але тут стає інша проблема, можливість вирішити ці, ці питання. Централізація фінансів. Як, мабуть, найвища посадова особа в місті, міський голова відповідає за все. У мене немає таких питань, на які б я б, не повинен відповідати. Чи це то відноситься до повноважень міського голови. Чи то не відноситься відповідає за організацію роботи всіх служб, відповідає за соціально-гуманітарну сферу, за перспективи розвитку регіони, за своєчасну і повному обсязі виплату заробітної плати, за складання плану соціально-економічного розвитку і його виконання. За складання бюджету і за його викладання як за доходну частину, так і видаткову частину за це все відповідає умовно міський голова. Якщо значить, ми хочемо, щоб наша країна була успішною, то я думаю, що ми. Не зможемо просто цього досягнути, якщо ми не перетворимо оцю масу совків підданих на свідомих громадян, які самі розпоряджаються своєю долею. На конкретному прикладі знають, що у них в містечку чи місті треба робити, а чого не треба робити. Беруть участь у ухваленні усіх рішень, які до дотичні їхнього життя і їхнього міста і так далі. Тобто це має бути повернута, вже не знаю, яка тепер, але має бути повернута форма самоврядування.